Акти тижня продовжують ефір загальнонаціонального марафону Єдині новини. 20 січня Путін вкотре підтвердив, що він казковий довбо. Коли вранці п'ятниці Росія завдала чергового ракетного удару по Києву. Усі п'ять балістичних ракет були перехоплені Петріотом. Слава нашій ППО. Однак уламки наробили лиха. Є загибли і поранені. Пошкоджені автівки, будинки, офіси, зокрема, одразу шість іноземних посольств. Тепер ми розуміємо, що цей удар кремлівський диктатор особисто анонсував напередодні в четвер, 19 грудня, підтвердивши свій діагноз, психопат з ознаками садиста, бо лише, вибачте, псих садистською посмішкою буде пропонувати дуель, вдарити арешникам по кілька мільйонному місту, щоб подивитися, як впорається з ним ППО. Уже там, в студії, Путін знав, що наступного дня після цієї прямої лінії такий ракетний удар буде, адже вони готуються не за добу. І логічно було б уявити, що полетить саме Арешнік. Але в студії диктатор так само знав, що ніякого решника не буде, бо може вийти сором планетарного масштабу, розказав Павлу Васильєву унікальний експерт, який знає про ракети значно більше ніж Путін. Розколоти путінський орешник. Пусть определят какой то об'єкт для пораження, скажем, в Києві. Посмотрим, що вийде. Що стоїть за черговою порцією погроз російського диктатора? Ви вважаєте, що це адекватна людина? Чи правда, що цю ракету неможливо збити? Лупити треба лупити і ще раз лупити факти тижня. Знайшли унікального фахівця, який знає про нову лякалку Путіна. Буквально все отут стоять бойові блоки. І чи є у нас власна відповідь на нові погрози Кремля? Ексклюзивні факти про нові російські і українські розробки. Мовдоволена усмішка, традиційна інтонація гопника, що бере на понт. Проведемо такий експеримент, таку технологічну дуель і посмотримо, що вийде. Путін з виглядом людини, що прагне виглядати як мінімум наполеоном. Пропонує забаву визначити в Києві ціль для Орєшніка і вдарити. А західні ППО, мовляв, нехай спробують спіймати над головами мирних жителів. інтересно. Думаю, що буде полезно і для нас, і для американської сторони. Ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від морозки. Неадекватність Путіна не викликає жодного сумніву. І все ж чи настільки страшний той орешник, як малює диктатор? Які бойові можливості він має насправді? І головне, чи можна його розколоти? Відповіді далі. Це сучасне, дуже нове учнове Без глуздя, ну без глуздя. Шансів ніяких. Ні, для того щоб збити ці ракети. лупити треба і лупити і ще раз лупити знайомтесь. Микола Стельмах, полковник ЗСУ в запасі, всю свою службу провів у ракетних військах стратегічного призначення. Тож про Орішнік він знає навіть більше ніж самі росіяни. Чим і поділився в ексклюзивному інтерв'ю фактам тижня. Отут От стоять бойові блоки. Оце бойові блоки стоять. Та про важливі деталі розповімо трохи згодом, а поки про загальні характеристики зброї. Орішнік він же «Кедр» – модифікація таки недоведеного до кінця комплексу рубіж, офіційно розроблений за два роки з 2023 по 2024. Відноситься до ракет середньої дальності до 5,5 тисяч кілометрів, швидкість до 4 кілометрів в секунду. Вага ракети біля 40 тонн, бойова частина 1200 кілограмів, орієнтовна вартість 50 мільйонів доларів. А як там щодо точності покажу на простому прикладі. В ракетних військах є спеціальний термін кругове віргідностне відхилення. Це означає, що половина від усіх випущених ракет має влучити у коло заздалегідь визначеного діаметру. Для прикладу, російський балістичний іскандер М має цей показник на рівні 5-7 метрів. А ось для урішника наші експерти приводять зовсім інші дані від 120 до 150 метрів. Відчуваєте різницю важлива деталь Орішнік ядерна ракета для якої велика точність не потрібна. Але на ядерку у Путіна, як ми знаємо, є велике табу від Китаю. Пан Сі не схвалює. Тому останнім часом очільник Кремля різко змінив риторику. Мовляв, його орієшнік і в неядерному варіанті здатен замінити зброю масового знищення. Отже, як працюється, так би мовити, диво зброя після старту річні досягає швидкості в 10 махів, 10 швидкостей звуку і піднімається до висоти 130-170 кілометрів. Тобто, в космос, після того як бойова частина відділяється від розгонних блоків, вона розділяється на 6 окремих боєголовок, а ті своєю чергою уражають об'єкти на землі. Але те, що працює з ядерною зброєю, не працює в варіанті зі звичайними боєголовками. Ми ж пам'ятаємо про низьку точність. Це кончене безглуздя. Для того, щоб залікати наш народ, залікати Європу. Більше ніякої мети в цьому немає. Це безглуздя. Кончене. І дивіться, вони стріляли з полігону. Вони стріляли з полігону. Вони ж не стріляли з позиційного району якоїсь ракетної дивізії. Вони стріляли з полігону. Тому що всі експериментальні ракети знаходяться на полігоні, тобто, при вартості як 10-12 іскандерів, неядерний ядерний Орєшнік несе таку ж бойову частину, як 2-3 ракети малої дальності. По суті, п'яте колесо в бричці російських ракетних військ. Віщо ця ракета, коли можна стріляти з позиційних районів в Сибірі. Зурагалу між континентальними ракетами на, міні, на мінімальну дальність той же самий ефект буде, але у вас не буде ще однієї лінійки лінійки ракет. Тобто вона зовсім зайва. Тобто, нині росіяни досі випробовують свій орешнік на нас. Але в чому слабкість цієї зброї і як її знешкодити? Залишає пускову шахту передвісник світового апокаліпсису. Ракета СС-18 відома на заході як САТАНА. Саме нею свого часу СРСР залякував ідеологічних супротивників. Максимальна кількість цих ракет, яку мали путінські попередники, 180. А скільки у Путіна у Відомо про випуск однієї експериментальної партії. Зазвичай це 10 одиниць. Ну, дві три. Може чотири. В десятих годах вони їх відстріляли. От вони ще одну відстріляли, будемо казати так по Дніпру. Може там якась одна, дві ракети на якісь другі випробування пішли. Тобто 4-3 ракети у них залишилося. Максимум все. У листопаді Путін запевняв, що Орішнік вже пішов у серійне виробництво. Сірі про пригосту не але за місяць по тому каже вже зовсім інше в має время довжечен серійний випуск таких комплексів. Тепер Путін обіцяє виробництво на рівні 25 орешників за місяць. Щоправда, за часів холодної війни СРСР не спромігся виробляти більше 30 великих ракет за рік. І навряд путінська оборонка в змозі перегнати радянську з іншого боку. І недооцінювати орешник буде помилкою та й перехопити його. Та ще задача. До, до цього моменту треба збивати її? тут. Дуже, тут дуже, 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 дуже невеликий участок, получається. Микола Стельмах показує, де саме можна дістати ракету. Це невелика ділянка траєкторії польоту від моменту, коли бойова частина відділилася від останньої ступені ракети, і до моменту, коли вона розділилася на окремі блоки, тобто на висоті близько 100 кілометрів. У світі є лише два комплекси ППО, які здатні це робити: американські THAAD і Ізраїльські 3 Проблема в тому, що, по-перше, коштують вони до 2,5 мільярдів доларів. А по-друге, таких комплексів нам потрібно десятки. Все одно ми прикриємо лише якісь невеличкі території в Україні. Ну, навіть я не знаю, ну. Не більше ніж одне місто ми зможемо прикрити одним комплексом. А тому палити ворога треба ще до старту, і це ключова стратегія нашої відповіді російським орішникам. Вибух, потім ще один Один з перших зафіксованих ударів західними ракетами по території РФ. Це британські Shadow Завітали в гості до секретного бункера російських генералів. Що ж натомість може протиставити цьому Путін ще один орешник. Все дорого, не дуже ефективно, і крім того, це так би мовити викликає відповідну реакцію наших союзників. Якщо росіяни розширюють номенклатуру ударних озброєнь, то й нам дають більше е зброї захисту і до дозволів, до речі, на використання ракет по російській території. І зараз йдеться не про німецькі тауруси, а про більш потужну зброю, наприклад, американську AGM-158 п'ятдесят er Джасем ЄР. Дальність майже тисяча кілометрів. Якщо Кремль буде нагнітати, то у Білому домі можуть і перестати дорікати Києву за удари по російським НПЗ. Є і ще один цікавий момент свого часу. Саме Трамп ініціював вихід з з угоди про ліквідацію ракет середньої і малої дальності. Тепер він може легко відродити випуск легендарних першингів на противагу Москві, в той час як Росія може лише підтримувати свій ракетний потенціал на мінімальному рівні. А Україна вже зараз його збільшує. Пам'ятаєте реактивний дрон паляницю? А ще недавно з'явилася рута і пекло. Головне, що ми можемо масштабувати виробництво власних зразків ракетного озброєння. Вже було повідомлення, що ми разом з чеською фірмою розробили двигун, який і масово випускається цей двигун, а, значить, який можна буде встановлювати реактивний двигун, який може буде встановлювати і на обидва ці безпілотники, і на ракету Рута. А, значить, а Силова установка це ну, найважливіший елемент зброї. Без неї зброї нема. Так, наші ракети не такі великі і далекобійні, як Орішнік, але і для них вистачить цілей на російській території. Я сам бачив ці новітні розробки, вони ще не мають назви. Ну, досить пристойні ракети, досить пристойні. Дешевше, ніж західні аналоги, там, я не знаю, в 5-6-7 разів. З нормальною точністю, з ну, бойової частини, може, там не зовсім великі, від сотні, грубо говоря, до 300 кілограмів. Але це якщо бити по нафтопереробним заводам, а нам треба бити по нафтопереробним заводам. Логіка проста на будь-який російський орішник має бути і обов'язково буде українська відповідь. Лупити треба і лупити і ще раз лупити. Павло Васильєв, факти тижня, сі Єдині новини.